В роботу у нас заїхав Volkswagen Golf з проблемою по ліхтарям. У нас поворотнички не працюють. Пів поворотничка у нас не працює. З цієї сторони зовсім все печально. Будемо вирішувати цю проблемку. Розібрав я стопачок. Ось у нас саме кільце, вже його відкрутив. Тут у нас запаяні світодіоди, які відповідають за поворотнички. Розрізав ось так от канцелярським лезвієм, нагрів пластик та розрізав. Все акуратно. Зараз буду перевіряти, в чому у нас тут справа.
Так, все повністю пропаяв, нічого у нас не допомогло. Виявив, що коли натискаєш на сам світодіодик, тоді він загорається. Зараз будемо міняти всі світодіоди на цій стороні двадцять штук і будемо другу фару розбирати, там теж буду перепаювати. Поїхали.
Так, старі світодіоди вже випаяв, ставлю вже нові. Ось так оце виглядає. Світодіодики всі припаяв. Ось так ось все це виглядає діло. Встановив на автівочку і так от все працює. Працює все в ідеалі. І також у нас працюють, як бачимо. Все чітко. Так, один поворотничок у нас готовий. Ось так от все світиться. Приступаємо до другого. Ось так от у нас другий світиться. Знімаємо та ремонтуємо. Так, другий стопачок теж розібрав. Тут трошки по-іншому я розрізав. Ось так от, щоб було легше все паяти. І швидше, і красивіше. Колечко вже відкрутив. Все, йдемо та випаємо усі світодіоди та припаємо нові. Поїхали. Так, фольцик повністю готов. Все працює. Ось так от. Зараз вімкну габарити. Чик. Габарити у нас також працюють. Все в ідеалі. Автівочка у нас повністю готова. Можна віддавати клієнту.